Доброго дня, відповідаю вам на ваше відео. Дивіться, на 110-120 квадратних метрів. Лакунза Atlantic 613, Лакунза Atlantic 603. Це підходить під ваших 100-120 квадратних метрів. Пламен Альберто. Здоровенна топка, чавунна, 60 см влазить дрова. Є точно така сама модель на ніжці. Потім Пламен Тена 11 кВт. Підходить вам і підходить вам Раван Deluxe. Абсолютно класні пічки, чугунні і в своєму бюджеті це просто супер. 31 тисяча гривень, 42 тисячі гривень, 44 тисячі гривень. Якщо на ніжці, то десь 49 тисяч гривень. Це малютки, які вам не підходять. 66 тисяч гривень і 79 тисяч гривень. Це прекрасний телевізор, як кажуть на нього. І окрім цих пічок, якщо щось вам не сподобалося, я можу вам відправити на відео, не відео, а відправити на Viber дуже багато всяких інших варіантиків. Гарного дня!